Якби я був полтавським соцьким, багато б де чого зробив, береги були б і сала, В річці б галушки варив, Якби я був полтавським соцьким, багато б де чого зробив, береги були б і сала, в річці б галушки варив, земля була б смачної каші, та апетитних потрохів на вербах би росли ковбаси а листя було і млинці. земля була б смачної каші. На вербах виросли ковбаси, Листя було із млинців, все чорне море було пиво, Дніпром вишнівочка втекла, ви надністернам долива вигорівка в уставках була, це чорне море було пиво, Дніпром вишнівочка втекла, ви надністернам долива вигорівка, буставках. Були б з добрим квасом, таким щоб в носі закрутив, щоб чоловік спохмілять часом, скільки хотів би стільки пепиці були б з добрим квасом, таким, щоб в носі закрутив, Щоб чоловік спохміля часом, скільки хотів би стільки Свіли, я зиму зовсім скасував, би що ночі була би весна, про сніг ніхто не спо. Одежі, а нічобітні, жупані, ходили б, як святі на небі, без сорочок і без штанів, тоді не треба і одежі, а нічобітні жупані, ходили б, як святі на небі, Без сорочок і без штанів, і люди були би здорові, пісні ще й гарні. Я військо зовсім скасував, би і всіх гетьманів, і царів. війни ніколи б не бувало, а тільки музика і спів Я військо зовсім скасував би і всіх гетьманів, і царів війни ніколи б не бувало, а тільки музика й спів Якби я був полтавським сотьком, багато б чого зробив, тим часом хлопці прощавайте, поки хто шию не набив.